Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Ну що ж, у нас виходить, зимою була весна, а прийшла весна, то впав сніг. Ну, він зразу розтає, але вечором не було, ну був дуже сильний вітер, сьогодні так, більш-менш гарна погода. О, але вже впав сніг. Хочу поставити реле на світло, на ближнє світло фар. От ось тут назбирав вже релюшок, предохранитель, там проводка ось різна, паяльник підготував. В мене вже багато де стоїть предохранитель, і так як багато хто каже, що проводка погоріла у тракторах, в шифенгах. Ну, тому що нема ні одного предохранителя. Куди б що б не торкнувся, все зроблено навпряму. Чуть що, згорає зразу замок запалення, перемикач світла, самі провода, ці клемні колодки різні вигорають, тому що воно так. Проводка, до речі, мідна стоїть, але січення самого дроту дуже тонке. От, тільки там на стартер і на генератор більш-менш такі провода хороші йдуть. Хоча самі товсті провода йдуть алюміній обміднений. От. Уже на масу я поставив такий ось провод, ну, нульовий, що заземлюють там різне обладнання, там, чи будинки. Вже настоящу мідь, то набагато краще став заводитись трактор без декомпресора. Ось так. Вчора побачив відео Юрія Сербіна, як він зробив глушилку на трактор. От, ну, їх там є перекриття плунжерів на трьохциліндрових, там чотирьохциліндрових двигунах, там навіть на двохциліндрових. Тут немає. Ну, була там в мене одна ідея, ну, в принципі, можна зробити, ну, трошки складний механізм там виходить. Є в мене і соленоїд ось такий потужний. Це начебто на відкриття багажника з якоїсь там іномарці. Є п'ятиконтактна релюшка робоча, клема під неї, ось провода, все є, в принципі, у мене. Можна було вмудрити, ну, трохи потрібно заморочитись. І то трактор буде глохнути тільки коли він буде працювати на холостих обертах. Коли буде там чуть більше обертів, він може навіть не заглохнути, просто скине газ. Допустимо, ось як стоїть на холостих, ось зараз виставлено, то можна буде подати цю тягу назад, ось там. Буквально оце він вже заглохає чуть, і він повертається ось.
От, а тяга б відходила б, получається, назад сюди. Соленоїд випихав би і глушив. Даже сили хватає, ну тільки хватає сили з холостих обертів пересилити там десь в кожній тязі ж є якийсь люфт. По-іншому не виходить. Так що не будемо над цим поки заморачуватись. Так, реле у мене стоїть ось на включення вентилятора, воно запитане мене прямо з клеми акумулятора. Сигнал йде від датчика. Ось. А силовий провід плюсовий через 30-й предохранитель на реле і ось на сам вентилятор. Хочу з цієї другої сторони поставити на ближнє світло фар, так само поставити предохранитель по схожою схемою, тільки на цю сторону, так як проводка до фар йде ось тут. Дивіться, не буду робити на дальнє світло фар. Спочатку думав, ну, смисла немає. Я їжджу, ну, практично завжди на ближньому світлі фар. Я в цьому тракторі дальнє навіть ні разу не вмикав. Ну, так як воно якесь тут світить в небо, як то кажуть, як ближнє гарно виставив, то дальнє в небо. Ну, я не так там уже часто їжджу, але контакти гріються і пригорають. Якось я, получається, осінню орав, уже в темну пору доби, то коли десь я 1,5 години з світлом поїздив, чутно, що була нагрілася ось тут оця колодка, отут рульова вже стала тепла. І почав мене світло почало проблимувати. От. І, коротше, вже це, як я вже робив дозатора, я туди заглянув той переключатель, там вже підгоріли контакти. Так що, якщо поїздити постійно навпряму, як то кажуть, світло, то воно рано чи пізно вигорить повністю той перемикач. Вирішено було зробити на ближнє світло фар іменно релюшку. Зараз зроблю, покажу, як що да як. Так, доробив релюшки, все-таки вирішив зробити по феншую і поставив на дальні і на ближні. Як кажуть, ось так. Проводку тут гофру розмотав заводську ізоленту. Там є з'єднання. Ось цих дві фішки, це синій ближній, красний дальній. Тут провід іде один і тут з'єднаний в гофрі. Я біля з'єднання врізався. І ось на релюшки так ось провів. Ну, все тряп'яною ізолентою якісною обмотав, все стяжечками і кинув додаткову масу. Так як маси немає на капоту, це тільки через петлі передається. Ну і також іде просадка по лампах. От. Виходить, що ось звідси туди кинув ще додаткову масу.
Зараз подивимося, як працюють релюшки. Там, між прочим, світлодіод є, коли включено, показує. Ну і там до клеми під'єднався, ось там два рядом предохранителя. Один йде на зелений на вентилятор, красний на світло. 25 амперів, так як 30-ки не знайшов. Ну і тут ще релюшка, бачимо, так будуть всі релюшки тут. Так, що ж, вмикаємо масу, вмикаємо запалення. Зараз 12 вольтів, габарити, це ближні. Ось, чутно щелкнула релюшка. Горить там світлодіод. Зараз перевіримо, на дворі вже майже потемніло. Подивимося, як буде світити. І ось дальні. Друга релюшка загорілася. Зараз подивимося, як буде світити. Так, ну на дворі вже так посіріло. Майже повністю ніч. Вмикаємо запалення. Вмикаємо габарити. Так, це ближнє світло фар. Ну, все одно якось вони в небо світять. Це ось дальній світлофар. Ось так, ближнє, дальнє. Потрібно ще регулювати. Габарити вимкнено. Ось так. Думаю, тепер переключатель не буде видьоргуватись. Хтось скаже, чому ти туди лізеш, воно все працює і так. Да, воно працює, але я дуже багато в кого побачив трактори. Всі жалуються на проводку, в того вже там фонаря нема, в того воно висить все. А потім поліція спиняє. Ну і так, для своєї ж безпеки потрібно думати, що краще ж їхати, щоб тебе все освітлювалося. Ось так. Я то люблю, щоб все працювало, як кажуть, по заводу навіть краще. У мене зараз виходить на проводці всі стоять. Ну, в принципі, все розподілено на предохранителях. Хочу додаткові фари, не знаю, тут бачив підписника тако красиво спереду він поставив світлодіодні. Можна зверху тут під козирочком поставити таких дві невеличких. От, і назад хочу також, отут під козирочком оцім, також якісь такі продовгуваті є із поворотом. Світлодіод плюс дублюючий поворот. Хочу подобавляти. Ну, це в майбутньому. Головне, щоб був мир в нашій державі, Україні. Ось так. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Далі буде ще щось цікаве. Всім до побачення.